Слава Україні! Робота управління водопровідного господарства оцінюється як позитивна за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, наразі самі головні задачі, які перед ними стоять, це ускорити процедуру встановлення сонячних батарей. Нами було прийнято рішення щодо можливості отримання кредита і будівництва мереж на двісті кіловат. Ну, процедура так, трошки затрималась, тому що провели тендери, потім пішли суди, потім ці учасники почали там один другого подавати до суду, ну і прийшлось нам повторно запустити тендер. От, наразі один із тендерів йде під завершення, будемо надіятися, що процедура не буде затягуватися і ми зможемо оперативно розпочати цю роботу для того, щоб виконати роботу, встановити сонячні батареї, і нам потрібно суттєво покращити роботу, в першу чергу за рахунок зменшення витрат на електроенергію. Ви знаєте, я не один раз доповідав, що основні витрати по водопостачанню і водовідведенню – це заробітна плата, яка в тарифі складає біля п'ятдесяти двох відсотків, і вартість електроенергії, яка складає біля тридцяти одного — тридцяти двох відсотків. На превеликий жаль, вартість дуже змінюється суттєво і не в сторону зменшення, а в сторону збільшення, тому що йшло там було сім гривень, зараз біля десяти гривень. І це теж дуже-дуже суттєво сказується на економічну ситуацію у підприємстві. Якщо ми брали біля двохсот двадцяти кіловат, то наразі ми вийшли десь на сто шістдесят — сто шістдесят п'ять кіловат електроенергії. В фізичних величинах це суттєво йде зменшення. От, але фінансово цих покращень ми не бачимо, тому підприємство вимушене ці витрати нести, на превеликий жаль. Щодо заробітної, заробітної плати, то вона оптимальна, вона складає на підприємстві біля сімнадцяти тисяч, інші витрати ми стараємося максимально оптимізувати. Підприємство дуже великий обсяг зробило щодо модернізації першого підйому води, скважин, щодо відновлення е, санацію скважини номер один, ми її повністю відновили. От, наразі виконуються роботи щодо заміни мереж, заміни мереж аварійних участків і заміна мереж, які були в плані у нас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, тому в цьому плані треба відмітити як позитив. Крім того, у нас збоїв не було по постачанню, водопостачанню, водовідведення. Хоча, ви пам'ятаєте, було відключення електроенергії досить довгий період часу, але нам вдалося за рахунок установок відповідних, модульних забезпечити безперебійне постачання води і роботу дуже важливого об'єкту – це водовідведення очисних споруд, тому що це надзвичайно відповідальне, якщо там відповідний термін немає електроенергії, це може привести до, до наслідків надзвичайно катастрофічних. Наразі ми маємо два потужних генератори.
Які додатково встановили на першому підйомі і на, на очисних. Наразі виконують, виконані роботи щодо їх можливості підключення. По роботах, на які ми звертаємо увагу, це в першу чергу якість води. Ми на це сьогодні теж акцентували увагу, і то, що люди до нас зверталися, ті люди, які звертаються по якості, я просив би, тому що я коли задаю питання, депутат, але заявки були, не були, в водоканалі заявки нема, диспетчерської заявки нема, а людина каже, що там якесь в неї є неподобство. Тому я дуже прошу, якщо у вас є такі заявки, які неподобства, то чи з якістю, чи з перебоєм води, ви, будь ласка, на диспетчерський пункт звертаєтесь, вони фіксують, реєструють заявку, відповідно, оперативно усувають ті чи зауваження. Над чим ми працюємо зараз, це заміна і встановлення додатково лічильників по приватному сектору в основному. Я дуже просив би це в інтересах людей, тому що оплата без, без лічильника суттєво більша, ніж з лічильником. Ви маєте можливість встановити лічильник, бачити обсяг води, який ви споживаєте, і платити вже по факту споживання. І це для нас дасть можливість аналізувати, де з кредитом аналізувати і вживати заходів щодо несанкціонованого відбору води. Тому по якості води ми будемо відпрацьовувати з вами сьогодні максимально. Ми просили також і тих людей, там бо були заявки. Є заявка, ми виїжджаємо і провіраємо там ввод води і дивимося, що дійсно є факти, на які треба реагувати. Чи там засувку міняти, чи там отстойники, які треба міняти і так далі. Робота по заміну мереж водопостачання є надзвичайно важлива, і ми сьогодні говоримо про те, щоб і управляюча компанія, і водоканал максимально в цьому плані працювали, щоб ми максимум перейшли на у короткі терміни на вже на поліетиленові мережі і таким чином покращили якість. І сьогодні підприємство досить активно працює, працює і вживає всі заходи над усуненням цих надзвичайних ситуацій. Я хотів би також в цьому плані порозуміння від людей і зрозуміти, що, слухайте, ну вже то, що там, то, що в нас за останні дні проходить, то тут я не думаю, що треба шукати вину десь в людях і так далі. Це сьогодні виклик черговий, да, на який треба відповідно реагувати. Треба об'єднувати зусилля і робити так, щоб ці мінімізувати всі можливі наслідки, які є сьогодні на території міста. Ми бачимо, що робиться в Україні, ми бачимо, що робиться в інших містах, тому я надіюся на порозуміння і на підтримку. Дякую, все буде Україна.